Один із тих футболістів, що сьогодні міг переломити хід поєдинку, кілька небезпечних моментів створив і на оборону відпрацьовував. Чому все ж Оболонь не змогла перевернути цю гру?
Ну, Шахтар – це гранд нашого футболу, вони показують топ-рівень, я вважаю. Нам трішки не хватило, особисто мені, десь везіння в цьому моменті з лівої, коли пробивав. Десь, та так, ми могли переломити, могли набрати сьогодні залікові бали, але ж я повторюсь, треба віддати належне супернику, вони показують топ-футбол, і ну, мені Шахтар дуже сподобався сьогодні.
Власне, Сергій Шищенко відзначив, що йому сподобалось, як футболісти з заміни увійшли у гру, яку настанову він давав, зокрема, тобі.
В першу чергу вийти, підсилити гру, додати активності в атаці і загострювати моменти, максимально допомогти команді. Вийшов з таким настроєм.
А як думаєш, чому Оболоні від старту поєдинку не вдалося ну, так сміливо нав'язувати свою гру е, гірникам?
Ну, я б з вами не погодився, тому що команда з перших хвилин грала в свій футбол, в який ми, Сергій Юрійович нас вчить. Ми виходили від, від оборони, через опорних, через захисників грали досить сміливо. Я тут з вами не погоджуюсь. Але ж знов таки повторюсь, це Шахтар, це гранд футболу, це команда Ліги Чемпіонів. І вони дали відпір нам.
Вже доводилось бачити футболіста Оболоні після поразок на цьому стадіоні. Зокрема, виглядали зовсім інакше. Сьогодні, попри втрачені очки, усі в позитивному на- настрої.
Ну, <laughs> не треба опускати голову, у нас попереду дуже важливі ігри. Там треба перемагати, набирати очки. У нас знизу в турнірній таблиці досить гаряче. І, ну, сьогодні не набрали очки, а наступні матчі треба викладати, викладатись на максимумі, набирати залікові бали і виконувати задачу.